Вітаю усіх журналістів і від імені команди Медіа Центру Україна, всіх всієї мережі України. Дякую журналістам, які вислідують правду про воєнність злочини Росії. І сьогодні, в цю ніч, Львівщина зазнала великих ударів, великої втрати через російські удари, через російських загарбників. І більше про актуальну ситуацію на Львівщині, що було цієї ночі. Прошу слова очільника Львівської обласної адміністрації. Слава Україні! Правильний річний день Три ракети влучили сьогодні по місту Богу, сім було збиту, криптолібри звидаємо напрямку, змоги чорного, поймали влучання один. 20 людей звернули крім за медичною допомогою, 13 госпіталізовано. Крім того, є бруйнування на даний час більше 30 будинків, більше 830 коактив, більше 50 автомобілів, близько 10 гуртожитків, де можна розміщати внутрішньоперемічну осінню студентів, пострадали вищому навчальних закладах, будинок. Array, такого ушкодження масу не було. Зруйнована така одна підстанцій. На даний момент до 150 абонентів досі перебувають без електропостачання. І це все велика більша на цей Також пошкоджені будинки наступ падіння вламків ракети. До кінця дня ми все зробимо, щоб все було за надзвичайних ситуацій, ось як побрати всі завали намагатися спасти людей. Дякую величезні міській владі за за активну позицію і за допомогу ліквідації цієї жахливої катастрофи. Величезне дякую захисту всім проти збити. Величезне дякую службі надзвичайної ситуації і нашим лекарям, які допомагають підводити нас. Дякую. Дякую. Я запрошую мера міста Львів Андрій Садовий. Скажіть, будь ласка, як оцінюєте свободка завдання російським моргам? За всі ці дні. Російської агресії сьогодні він зазнав найбільшого ураження Ракети калібри влучили в житло, жилові будинки. Сьогодні близько 50 помешкань непридатні для проживання і ми а, забезпечуємо людей тимчасовим житлом, але найбільша трагедія це загибло. Сьогодні 4 людини на цю хвилину тривають пошукові роботи. Дуже багато людей звернулися в нашу медичну установу, орієнтовно 33 особи, 13 зараз перебувають в наших лікарнях, надається вся необхідна допомога. В цілому близько 35 будинків зазнали сельозних Також Чотири школи, плюс готувати дві свої техніки, дуже багато років до віку. Всі служби, і МНС, і поліція, і комунальні служби на ногах з перших сигналів тривоги працюють до даного моменту, і будуть працювати цілий день. Головне розібрати всі завали, рятувати людей, хто це ще є можливо. Ну і Наступний крок це є відновлення всієї інфраструктури. Для тимчасового проживання є місця готелях. Також ми розконструюємо наше тимчасове містечко на території Стрільського парку, тому що це якраз поруч біля будинку, де люди проживають уражений офісний центр. Провели сьогодні о 8-й ранку комісію про звичайних ситуаціях. Виділили перші 100 мільйонів для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки атаки і компенсовувати мешканцям ті втрати, які вони сьогодні мають. Більшій кількості людей будуть потребувати допомоги на відновлення тих самих ікосів. Дуже багато походжуємо машин, близько 10 машин. Звичайно, що на кінця дня буде більш точна інформація, але... Хочу а, ще раз і ще раз позволити подякувати всім, хто з розумінням віднісся до ситуації. А, мнс Менесники просто. В Вони працюють і вражають себе на неймовірному на спілі. Тому що перекриття, частина зруйнованості знаходиться в звичайному судному сферах. Це так от. Якщо є запитання, Прошу, я так відповідь. Чи варто по вулиці і спускатися укриття, то вже вона відбавку обмеження? Я можу озвучити живий факт. З 366. Є великі укриття. В укритті знаходилося 5 людей. Будинок, який був вражений, більшість мешканців не пішли укриття. в укриття. Це є проблема. Люди треба все-таки вислухатися національної повітряної діалогії і ставитися з поваги до власного життя, власне і життя своїх близьких. Тому користуйтесь з укриттями, цілком підтверджує, 366 великих гарних укриття працювала і на сайті становиться 5 людей було присутні. Так, будь ласка, звичайно, питання? Українське радіолітні. Пане Андрію, ви казали, що є великі проблеми власне, з будинком, де було доручення. Чи зараз пацієнці можуть сказати, наскільки він придатний до відновлення і як це буде відбуватися? ви кажете, про 100 мільйонів я так розумію, це загалом на все. А що буде з цим, з цим будинком чи будинком? Бо так, там здається два. По-перше, ці два будинки, які зазнали найбільше уражень, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вони не будувалися, вони б будувалися достатньо міцно. Якщо б там стояв панельний будинок, вбудований в 80-х роках, то було б просто трагедія, було б катастрофа. Не спався цей будинок. Цей будинок витримав удар. Ми маємо надії, що вдасться цей будинок повністю відбудувати. Це два половини будинки. Але, звичайно, були заключені експерти. Ми Можемо мати інформацію орієнтовно в кінці дня, коли нанесники закінчать свій білорус. Звичайно, на відновлення підуть не тижні, підуть декілька місяців. На той час ми забезпечуємо людей проживанням на гуртожитках або в інших помешканнях, які їм будуть придатні для проживання. Стосовно будинків, які взагалі заставили з кожен. Там не є такі критичні угложення, і це все можна буде поправити в рамках тижня-двох. Навіть не думаю, що треба буде відселяти людей, тому що навіть якщо немає вікон, в їхню погоду можна бути там. Ми маємо дві опції. Або ми будемо встановлювати вікна прямо нашими комунальними службами, або мешканці будуть це робити самостійно. І потім через відповідні програмні процедури. Програма Це є відновлення, відповідно до якої постраждали мешканці може посадки онлайн-подання в дії створена війська комісія, яка вирує поточні видатки, можна користуватися державним бюджету через комісію з появи. А які є ще шляхи людям, які постраждали від ракетних ударів сьогодні, окрім... Я... Крім звернення за електронним ресурсом дії. Абсолютно ці служби, які необхідно, це і медична допомога, це і посела, дуже сказав Марії Іванович, тому ми готові до того дозволити. Чановні журналісти, будь ласка, озвучите свої питання, що такі є. Уточнення можна? Чи це було таке пряме влучання трьох ракетів, як ми зрозуміли, чи все таки це осколки від них? Попередньо це пряме влучання житлових будинок. Ну и ударная хвиля, которая знищила очень много впечатлений на самом Как вообще эта працює, работает, потому что с помещения стоит картини картины, ни одного впечатления. И Це ще одна підстава для наших західних партнерів розуміти, що ми потребуємо достатньо засобів протиповітряної оборони. І кожен пеплю, кожна система це врятування життя людей. Ні. Я 16. Це не можливість збивання ракет надають. Друзі, дякую вам.